Щирі вітання, любі мої друзі! Продовжуємо читати нариси з антології «Воєнний стан». Вахтанґ Кебуладзе. Кров наших дітей. Село Безруки в Дергачівському районі Харківської області, приблизно п'ятнадцять кілометрів до кордону з Росією. Попри таку близькість імперії зла, російської окупації тут як такої не було. Російська танкова колона зайшла до села, а потім подалася у бік Харкова. Та обстріли тут були жахливі. Росіяни обстрілювали мирне село забороненими фосфорними й осколковими снарядами. Про обстріли фосфорними снарядами залишилися тільки сюрреалістичні спогади, як по селу і в лісі навкруги палали маленькі вогники. Місцеві намагалися загасити їх, аби не зайнялася пожежа. То була важка робота – гасити маленькі спалахи світла, що несуть смерть. Білі вогники повсюди, наче сніжки серед літа, наче діти не дограли у сніжки взимку, коли насунуло російське зло і завадило їм дограти дитячі ігри, дожити дитинство до весни. Білі кульки світла, такого жаданого світла в темряві ночі. Та насправді то світло зла, то облудні спалахи російського світу смерті. Наслідки розлітання осколків помітні й дотепер. Осколки летять низько й убивають усе живе, руйнують і залишають жасні сліди. Понівечений паркан сільської церкви. Металеві рейки поламано, покручено та оплавлено. Опіки металу, мов засохлі рани живої плоті. У церкві вибито шибки. Осліплі вікна затулено щитами з Де Ес Пе. Навпроти церкви пам'ятник солдатам, які під час Другої світової війни звільнили Україну від німецьких нацистів. Він також напівзруйнований російськими обстрілами. Переконлива ілюстрація того, як російські нацисти двадцять першого століття спотворюють і знищують пам'ять про тих, хто воював проти нацизму у двадцятому, виявляючи свою справжню антилюдяну сутність, приховану за брехливою риторику їхніх пропагандистів. Тепер стає зрозумілим, що росіяни мають на увазі, коли говорять, що можуть повторити. Вони хочуть повторити геноцид, але тепер це геноцид народу України, а надалі й усіх вільних народів Європи, якщо ми їх тут не зупинимо.
Біля церкви маленький приватний будинок. Його стіни теж побиті осколками. На ганку цього будинку внаслідок одного з російських обстрілів загинула восьмирічна дівчинка Рита. Родичі знайшли її маленьке понівечене тільце поруч із її пораненою тіткою Юлею, яка за тиждень померла в лікарні від ран. Вони бігли з подвір'я сховатися до хати й не встигли. Осколки російського снаряду настигли їх на порозі власної оселі. Рита сиділа на маленькому стільці біля будинку і читала книжку. Юля неподалік на подвір'ї розвішувала на мотузках випрану білизну. Був звичайний день, черговий день війни. Вони вже звикли до російських обстрілів і знали, якщо це почнеться, то треба бігти до льоху, що в кількох метрах від будинку. Там усе обладнано, аби перечекати небезпеку. Ліжка, ковдри, свічки, сірники, нехитра їжа, колодязна вода. Чому вони побігли в інший бік? Може, тому, що саме з того боку летіло? Адже з того боку Росія, тож і з того боку зло, з того боку летить смерть. Чи врятувалися б вони, якби побігли до льоху? Хто зна, так не сталося. Вони побігли у дім, шукаючи в ньому захисту від смерті, але щойно забігли на ганок, упали, скошені осколками. Усе це розповідає пані Алла. <clears throat> Рита – її онука, Юля – її донька. Трохи осторонь стоїть чоловік Алли, смугле обличчя. А, так, він не каже жодного слова, наче занімів. Чорні очі сповнені невичерпного суму. Він болгарин. То загинули не його кровні діти. Але то байдуже. Всі вбиті росіянами діти наші. Кров наших дітей пов'язує нас у нерозривну єдність. Хата Алли поряд, тож вони прибігли майже відразу. Побачили на ганку закривавлених Риту і Юлю. Риту схопив на руки її батько і поніс до автівки. Вони несли Юлю. Їм було важко. Вони несли її надто повільно. Батько Рити кричав: «Швидше, у мене дитина вмирає!» Він ще не розумів, що вона вже померла. Або не міг змиритися з тим, що тримає на руках мертве тіло власної донечки. Всі всілися в автівку. Вирушили до лікарні. З тіл Рити і Юлі текла кров. Вони затуляли руками рани. Намагалися якось допомогти, намагалися встигнути врятувати, та не встигли.
Пані Алла оповідає жахливу історію загибелі найближчих людей, доньки й онуки, і не може добрати слів, аби все це переповісти. Щоразу зупиняється, зітхає й каже: «Важко, дуже важко». Потім каже: «Я кинула курити, а тепер викурюю дві пачки на день. Знаю, що це шкідливо». І знову згадує свою онуку, пригадує, як та приходила до неї і казала: «Бабусю, ти в мене найкраща». І додає: тепер не прийде і не скаже. А потім додає: я хочу, аби все це скінчилося. Вона не хоче, щоб хтось іще так жахливо гинув. Вона не бажає смерті навіть росіянам, вона не прагне помсти, вона втратила найдорожче і тепер знає, що це означає. Всі ці слова прості, стандартні, знані, наче завчені, наче якийсь потойбічний учитель навчив їх повторювати, аби якось угамувати нестерпний біль утрати і запобігти вселенській катастрофі, що чатує на нас. Та чи можна знайти якісь інші, незнані, нові слова, щоб виразити той безмежний жах і той невичерпний сум? Чи не приречені ми на банальність, коли йдеться про справжнє зло? І чи нам вдасться колись це зло здолати? Забути? Точно ні. Пані Алла дивиться на чисто вимитий ганок, де росіяни вбили її доньку й онуку. На ганок, який у той жахливий день російського обстрілу був залитий їхньою кров'ю. І раптом тихо, повільно і чітко вимовляє жахливі, точні, щемкі слова. «Я мила кров моїх дітей». Це не можна забути ніколи. Це залишиться з нами назавжди. Осінь. Вечір. Тиша. У промінні низького сонця все так ясно видно. У вечірній тиші все так чітко чутно. Понівечене російськими обстрілами українське село. Чорні очі болгарина, чисто вимитий ганок сільської хати і моторошна фраза української жінки. Я мила кров моїх дітей.